Чи справді можна отримати карту поляка без польського походження? Відповідь так. Зараз я відповім як, обов'язково додивися це відео до кінця і давайте почнемо. На рахунок карти поляка без польського походження. Ви справді можете її отримати, і вам потрібно показати один документ. Це zaświadczenie, яке видається однією із двох найбільших польських організацій. Це Związek Polaków na Ukrainie і також Federacja Organizacji Polskich na Ukrainie. Це основні два зв'язки, які видають так звані zaświadczenia. І це zaświadczenie є достатнім для того, щоб податися на карту поляка. Як це зробити, зараз вам розкажу крок по кроку. По-перше, вам потрібно знайти організацію. Перелік цих організацій я вам також прикріпляю і детально про них я розказую у себе в інстаграмі. Тому можете також перейти і підписатися. І вам потрібно вступити в одну із цих 50 організацій, вони є в більшості великих міст в Україні, і бути активним діячем і членом цієї організації, підтримувати польську культуру, звичаї, традиції, і тоді ви отримаєте opinię. Ця організація виставляє вам opinię, де вона детально розписує про вас, хто ви, звідки ви родом, чи у вас є польське походження, чи у вас його немає. Якщо є, наприклад, чи у вас є документи, які це підтверджують, повністю всю вашу історію. Дуже часто люди говорять, що у них є польське походження, але немає документів. І саме так в цій опінії написано, що там, наприклад, Падам Адам, у нього є польське походження по лінії батька, але документів, які підтверджують польську національність, на жаль, немає. І це окей, це підходить, вам ця організація видає таку opinię, думку про вас, і ця опінія відправляється до однієї із цих двох найбільших організацій. Це Związek Polaków na Ukrainie або ж Федерація польських зв'язків на Україні. І саме ось ці дві організації вже видають так зване zaświadczenie. На підставі цього zaświadczenia ви вже маєте право записатися до уженду, наприклад, будь-якого уженду в Польщі для подачі на карту поляка, збираєте весь пакет документів, а саме внесок, фото, це zaświadczenie, і приїжджаєте на співбесіду. Проходите нормальну співбесіду, і після позитивної здачі співбесіди ви очікуєте на рішення. Коли ви вже отримаєте рішення і пластик карти поляка, ви в той же день маєте право податися на карту сталого побиту. І від моменту подачі на карту сталого побиту протягом 3 місяців ви маєте право податися на соціальну допомогу, яка на даний момент складає 2000 євро приблизно. Це немала сума, і вона виплачується кожному власнику карти поляка. Тому після отримання подачі і отримання карти сталого побиту, коли ви отримуєте рішення щодо карти сталого побиту, за рік часу ви також маєте право податися на громадянство до воєводи. Тобто вам не можуть відмовити, ви за рік часу можете стати громадянином Польщі. Дуже цікава ситуація, дуже цікава можливість, про яку багато людей не знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знали про це.
Ну і якщо вам потрібна консультація, як правильно це зробити, який осередок вибрати, тому що також не усі осередки йдуть на поступки, так, на контакт, можете зателефонувати до нас по цих номерах телефону. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на YouTube канал, тому що 90% людей дивляться без підписки. І до зустрічі у наступному відео.